Однією із вимог, що висувались Майданом, було проведення дострокових парламентських виборів. Оскільки ця вимога активістів не виконана, депутати міської ради адресували звернення, в якому йдеться про необхідність зміни складу депутатів та зменшення їх кількості.
Ми вимагаємо активно сприяти прийняттю закону про вибори, який би дав можливість провести справедливі позачергові вибори до Верховної Ради. Цей закон має передбачити відкриті регіональні виборчі списки, коли виборці, а не партійні вожді, визначають, хто стане депутатом. Зниження виборчого бар'єру. Третє. Прозорість партійних витрат під час виборів, що обмежить можливості олігархів. Звертаємося до вас, пане президенте, посприяти прийнятті цього закону та достроково припинити повноваження Ради і призначити позачергові вибори до Верховної Ради України. Звернення просимо розглянути на 41-й сесії Надвірнянської міської ради. Будь ласка.
Одним із питань, що викликали жваву дискусію серед депутатів, проблема стихійної торгівлі в центральній частині міста. З нього у обранців були різні позиції.
Проблема є, але може вона не на часі, тому що дійсно у людей дуже велика біда. І ми знаємо, ну, мають нема де заробити, люди йдуть там не з добра. І неефективна торгівля, ну, напевне, там на зеленому ринку, чому туди люди не йдуть. Може, все-таки таке звернення перенести, перетермінувати, може будуть кращі часи. Та якось витерпимо ми, жителі міста, якось обійдемо там, то ну.
Ну це не можна перетворювати місто в стихійну торгівлю. І я категорично проти цього. Неможливо пройти по тротуару. Люди йдуть по проїжджій частини. Їде транспорт. Я повністю буду підтримувати Зіновія Мирославовича, який хоче поставити цьому кінець. Є місця на зеленому ринку, прошу, приходьте з грибами, з ягодами, ми йдемо туди купляти. І там є спеціальні місця. Тим більше, що кожному можуть забезпечити місце.
Оскільки на ринку влаштоване спеціальне місце для ведення торгівлі сільськогосподарською продукцією, після дискусії запит депутата Ірини Вільчинської щодо заборони стихійної торгівлі в центрі міста було задоволено. Під час роботи сесії звітували керівники комунальних підприємств міста, зокрема Надвірнянський житловик та госпрозрахункове проектно-виробниче архітектурно-планувальне бюро. Одним із пунктів, що турбували депутатів у роботі житловика, це робота чергового електромонтера, який займався б оперативним ремонтом поломок. З цього питання міський голова дав конкретну відповідь.
Слушні зауваження по черговості і чергуванню людей, які відповідають по своєму фаху за енергобезпеку житлового фонду всього міста. Що саме? Черговий електромеханік або електромонтер, який має вночі вийти на виклик і відлагодити, відремонтувати ту проблему, яка турбує людей. Запишіть цей телефон 262 75. Якщо черговий на протязі одної хвилини не піднімає телефон, він на другий день звільнений з роботи.
Виникло в депутатів і питання про судові позови підприємства за несплату громадянами послуг.
Я вас запитую, чи гризе вас совість, що ви з тих пенсіонерів, у яких немає грошей, силою вимагаєте платити за ненадані послуги? І це доказано судом.
На рахунок гризе, не гризе совість. Позовна робота здійснюється в автоматичному режимі. Ми відбираємо громадян, в котрих, скажімо так, є економічно обґрунтовано щодо ведення позовної роботи сума заборгованості. Ми не можемо знати, скільки людині на даний момент є років, чи це пенсіонер, ми маємо просто прізвище, ініціали і адреси. Ми позиваємося тільки до суми боргу. Дуже часто так буває, коли ми стикаємося з цим власником квартири є 85-річна жіночка. Крім того, є 5-6 повнолітніх дорослих людей, працездатних в квартирі. Вони кажуть, а чого я маю платити за ту квартиру? Вона не моя, вона належить бабці. І все перекладається, розумієте, це зумисне так робиться. Вони вмивають руки, ці працездатні люди, котрі мешкають в квартирі, а бабка має платити.
Найбільш спірним питанням сесії був звіт про роботу підприємства «Госпрозрахункове проектно-виробниче архітектурно-планувальне бюро». Міський голова зазначив, що враховуючи кількість скарг, які надходять на роботу цього підприємства, в проекті рішення ще до звіту ВО начальника цього підприємства було зазначено про визнання роботи даного керівника незадовільною.
Скажу більше, якщо в місяць нема двох-трьох скаржників у підсумок ваших питань, бо в довідці гарно все написано, державні розцінки, все, довідка досить аргументована, змістовна. Ну коли приходять до мене на прийом мешканці Надвірної і бачать вивіску тарифу міське господарське розрахункове бюро, де, даючи кошти по квитанції, не маючи угоди, у січні місяці, через 12 місяців шукають працівників бюро, чому не виконана та інша робота.
Після довгих дискусій було вирішено дати можливість організації реабілітуватись та прийнято рішення заслухати звіт на наступній сесії. Спеціальним гостем сесії був член комітету суспільної моралі, краєзнавець, депутат районної ради Ігор Андруняк. Він виніс на розгляд депутатів питання про присвоєння звання почесного громадянина міста січовому стрільцю Лесю Гринішаку та про встановлення меморіальної дошки пам'яті січового стрілецтва на будинку просвіти.